Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити про День Незалежності США в 2024 році, а точніше про святкування його в нашій улюбленій грі World of Tanks. Тому що в честь цієї події у нас відкрився магазин жетонів Орлів, завдання до Дня Незалежності з'явилися, Twitch дропси також доступні до Дня Незалежності, також буде показовий матч Європи проти Америки з дропсами, набори в преміум та внутрішньоігровому магазині. Зараз ми це все розберемо, подивимося, тому що це все доступне в грі. Я не розумію тільки, чому опублікували цю новину тільки сьогодні, тоді як повинні були опублікувати її як мінімум вчора. Ну, хто його знає, що там вийшло у Wargaming, але давайте все по факту зараз розбирати. Перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, читаємо з самого початку новину, про що тут йдеться. Жетони орлів для внутрішньоігрового магазину доступно з 4 липня 2024 року 12:00 до 11 липня 2024 року 12:00 за Києвом. Тобто, з цього ми можемо зрозуміти, що якщо ми перейдемо не в магазин, а в склад, в поставки із тилу, до речі, у нас доступний ще досі магазин жетонів Дня Д. Він буде відкритий впродовж 3 днів 14 годин з моменту запису. Коротше кажучи, витрачайте всі жетони, хто що хотів забрати. Це просто в якості нагадування. А от цей магазин жетонів, який з'явився сьогодні, День Незалежності США називається. Якщо його відкрити, то ми можемо побачити такі от нагороди доступні. Танковий преміум аккаунт. До речі, один день танкового преміум аккаунт, вартість його 10 жетонів, ми це все бачимо. Один раз на аккаунт ми можемо обрати. Далі, комплект особистих резервів. 3 строкові особисті резерви на 7 днів, плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину і 3 строкові особисті резерви на 7 днів також на плюс 200% до вільного досвіду та досвіду екіпажу. От дивіться, строкові резерви пропонує нам ВГ за 10 жетонів і один раз на аккаунт ми можемо забрати. Далі у нас є стиль 4 липня, вартість його 30 жетонів, без обмежень доступно, тобто купляти можна скільки завгодно. Звісно, це всього-навсього 2D стиль, тому це так собі пропозиція. Далі у нас стиль Революціонер, його вартість також 30 жетонів, купляти можна скільки завгодно. Стиль зірки та смуги. Та сама ситуація, 30 жетонів, це 2D-шний стиль, без обмежень можна його купляти скільки завгодно. Також у нас є 2D стиль, але він призначений тільки для Т-78. Називається він Федераліст, коштує 30 жетонів. І саме, що хороше тут є, це стиль Independence. Він у нас доступний до Т-110Е4 для ПТшки, 55 жетонів коштує. І також є стиль на Т-95, називається він Cloud Break. 55 жетонів. Я от його хочу забрати в першу чергу, а там уже дивитимуся, скільки зможу ще жетончиків зафармити, тому що вони будуть фармитися з багатьох місць, друзі. За виконання завдань, за перегляди трансляцій в різні часові рамки. Зараз про це все поговоримо. Це ми розібралися конкретно з цим магазином жетонів новим до Дня Незалежності США. Тепер переходимо в завдання. Прогортуємо трішечки нижче, ми бачимо ось завдання до Дня Незалежності США. Саме перше, тільки для американської техніки номер 2. От висвічується, давайте так по порядку і будемо дивитися. Посісти місце в топ-9 гравців своєї команди за здобутий досвід. Дивіться, 5 разів на добу можна виконувати це завдання, тобто 5 разів забирати жетони орлів. 5 жетончиків ми можемо забирати. Тільки для американської техніки номер 3. Відкриваємо, що це за завдання. Посісти місце в топ-7 гравців своєї команди за завданою шкодою. Виконувати можемо 2. Тут ще плюс 2 жетончика можемо на добу зафармити. Далі дивимося. Завдання до Дня Незалежності США номер 1. Відкриваємо. Здобутий чистий досвід. 850 чистого досвіду. Я так розумію, це за будь-яку кількість боїв. Виконувати на добу можна один раз. І один жетончик ми будемо отримувати і марку. Нагородний елемент необхідно, щоб виконати визначене бойове завдання. І так само ще є 2 допайка ящика коли будемо отримувати. Тобто вже 8 жетончиків. Вже 8. Далі, завдання до Дня Незалежності США номер 2. Посісти місце в топ-7 гравців своєї команди за здобутим досвідом. Також завдання повторюється кожну добу, можна один раз на добу виконувати. Виконувати умови в кожному з трьох боїв, тобто посідати в топ-7. І ми отримаємо жетонів орлів 3 штуки, марочку ще одну. Зараз я скажу, для чого ті марочки. І дивіться, настанова передбойова без різких рухів 2 штуки, велика аптечка 2 штуки, великі ремкомплекти. От така от задачка. Потім 10 разів на добу, так, 10 разів на добу ми можемо виконувати пошкоджені машини супротивника, тобто дві машини і більше пошкоджуєте в бою, і ви будете отримувати коефіцієнт досвіду екіпажу Х2. Ну це так собі завдання, воно невідчутне, але тим не менш. І дивіться, завдання до Дня Незалежності США номер 3. Відкриваємо, дивимося, які в нас умови. Зіграти бій. Але тут треба зібрати 10 марочок, тобто 10 разів виконати завдання до Дня Незалежності, які номер 1 і номер 2. 10 разів виконуємо і ми заберемо жетони орлів 10 штук, облік Габріел Лейман Далі ще один облік Олівер Мердок. Емблема прапор США 3 штуки. Емблема прапор Готсдена США 3 штуки. Емблема This Will Defend 3 штуки. І деколі зірки та смуги 3 штуки, деколь Дзвін Свободи також 3 і прапор США на вітру також 3 штуки. Коротше кажучи, от такі у нас завдання є. Я їх показую безпосередньо з гри, тому що це вже доступно. Якби вчора, наприклад, ця новина вийшла, ми б, зрозуміло, на фоні якогось реплея розглядали ці всі, так скажемо, завдання і магазин жетонів. Тепер дивіться, у нас уже зараз, тобто з 4 липня 2024 року з 18:00 за Києвом буде доступно до 5 липня 18:00 за Києвом. Доступні Twitch дропси до Дня Незалежності. Заходьте на Twitch до своїх улюблених стримерів зі США під час святкування Дня Незалежності, щоб заробити деколі і спорядження за 90 хвилин перегляду. Дивіться, що в нас доступно. 90 хвилин перегляду у нас буде доступно деколь з орлом, преміум розхідники, аптечки, ремкомплекти і вогнегасники, а також 3 допайка ящики з колою. За 180 хвилин 5 допайків ящики із колою і 5 виходить самих жетончиків орлів. І за 360 хвилин, дивіться, строкові резерви на досвід 3 штуки, 5 ще жетончиків орлів і 3 прапори американських. Тобто трансляції ці потрібно дивитися тільки якщо ви хочете по максимуму зібрати оцих жетончиків орлів. Тобто, щоб перестрахуватися, наприклад, якщо ви хочете забрати 2, наприклад, 3D стиля, напевне, можливо буде зібрати за оці всі дні. Не знаю, я ще не підраховував, хто підрахував, можете сказати. Я хочу, наприклад, на Т-95 забрати, а там буду дивитися, скільки зможу накопити, на те й буду тратити, так скажемо. Також дивіться, в нас буде показовий матч Європи проти Америки з увімкненими дропсами. Чим він нам цікавий? <clears throat> Цікавий він Twitch дропсами показового матчу. Тут у нас буде, дивіться, він буде доступний з 7 липня 18:00 і до 23 за Києвом. Тобто, друзі, в неділю. І ми зможемо за 180 хвилин перегляду отримати 3 резерва на вільний досвід і досвід екіпажа, 3 вогнегасника великих, 3 великі аптечки, 3 великі ремкомплекта і ще 10 додатково жетончиків орлів. І тепер давайте подивимося на преміум магазин, тому що в нас тут нові пропозиції з'явилися. Звісно, вони періодично і до цього з'являлися. Нічого тут такого дуже особливого немає. Перша пропозиція — це у нас із ренегатом, друзі. Плюс до того тут в навантаження І ще запихають і жетончики, але жетончики запихають не в самі дешеві пропозиції. Тобто, от дивіться, Ренегат стандартний, він йде просто, є просто 3D стиль, і є, наприклад, Ренегат уже з жетонами. От дивіться, тут 30 іде. Давайте просто заради цікавості подивимося, скільки тут. Тут 55, бачите, вже можна купити відразу 3D стиль. І самий топовий набір, який у нас оцей. Тут 85 жетонів. Ну, коротше кажучи, так собі, звісно, це невигідно брати такі великі набори. Ну, точніше, можливо, воно й вигідно, тільки там дуже багато того, що не обов'язково купляти, так скажемо. А от сам Ренегат — це доволі непогана машина, друзі. Звісно, у нього є слабкі місця по типу от цього лючка на башті, але по-іншому це доволі непогана машина, вона у мене є. Дуже дивно, що вона висвітилася в такому форматі. Ми можемо подивитися, от дивіться, яке бронювання у нас. ВЛД, НЛД, звісно, в основному буде пробиватися, башта хороша. Тут 245, 260, тут 300 скоси, 248, 400, 200. От оця область пробивається, наскільки я пам'ятаю, ні, вона не пробивається. Оця не пробивається, 280. От лючок, оцей пробивається 170, 180. Тобто комфортна гармата, хороша гармата, комфортні кути, мінус 10, плюс 20. Коротше кажучи, машина непогана, це своєрідний такий Т-110Е5, тільки на 8 рівні. І також із лючком, із болючою точкою. Якби в нього лючка не було, взагалі була б прекрасна машина. Звісно, альфа не сама хороша, 360 одиниць, але ДПМ хороший, 2565. Я маю на увазі хороший, як для важкого танку. Коротше кажучи, цю машину я можу рекомендувати, але він періодично з'являється то за золото, то ще десь. Я його, по-моєму, за золото взагалі викупив. Дивіться, хто хоче і де хоче, може його забрати. Тим паче він був колись за марафон, у багатьох, я думаю, є. Також у нас доступний набор Skin Tiger C. Ця машина взагалі у нас фігурувала у мирному 13, ми його могли забрати безкоштовно. Хороша машина як для 7 рівня. Можу також її рекомендувати, хоча сам покатав на ньому мало. Бронювання як для 7 рівня непогане, наскільки я пам'ятаю. Тобто, якщо ромбувати трішечки, то ви дуже часто будете відбивати. От ВЛД, дивіться, 200 мм, 210 мм, 190 десь, дивіться, 185 щока, 200, тут 73. Коротше кажучи, дуже часто його будуть не пробивати. Звісно, є НЛД, друзі, яке буде пробиватися постійно. Звісно, є лючок, який також будуть періодично вицілювати. Але скажу чесно, на практиці машина непогана. На практиці непогано, можна відігрувати, ромбувати від кутів якихось там будівель чи ще що. Непогана машина. Я не можу нічого поганого про нього сказати.
Чисто колекційна, звісно, на сьомих рівнях багато хто грати не буде, тим паче в нього динаміки великої немає, але тим не менш, от така от пропозиція в преміум магазині зараз є. 30 жетонів, до речі, у топовому комплекті ще дають. І третя пропозиція, ну я думаю, вона взагалі не актуальна, друзі, тому що це Т-26Е5 Патріот. Чому я кажу не актуальна? Не тому, що ця машина жахлива, друзі, вона нормальна, у неї альфа невелика, але на ній можна відігрувати комфортні кути. Взагалі сама по собі машина непогана, звісно, її викатують дуже мало зараз, але можна на ній грати, можна, друзі, можна, як би це хто не сприймав. Суть в тому просто, що ця машина є у нас у боновому магазині. Ми її можемо за бони забрати, тим паче, як для 8 рівня, звісно, у неї є мінуси, не тільки плюси, тобто плюси — це бронювання башти, наприклад, тої самої, дивіться, 270, 280. Тут є щоки, які будуть періодично пробиватися, але коли ви граєте від рельєфу, їх не так-то просто буде вицілити. Є лючок також, який будуть пробивати. Кути комфортні, мінус 10, плюс 20. Альфа, звісно, невелика. 240 одиниць, тобто невелика альфа. ДПМ у нас також не дуже хороший, але за рахунок кутів і башти ви будете відігрувати на цій машині. Звісно, я не можу сказати, що я її рекомендую, ні в якому разі я її не можу рекомендувати за реальні гроші, тільки за боновий магазин. От дивіться, у боновому магазині, до речі, ні, я його ніколи не купляв. Ось він є, бачите, важкий танк Т-26Е5 Патріот, 8 тисяч бон коштує. Можливо, колись для колекції викуплю, але не зараз. Не зараз, хочу взяти іншу техніку з бонового магазина. Хочеться для колекції ще забрати, знаєте, яку техніку? Об'єкт 268-5 для колекції хочеться взяти. У нього непогана така гармата, звісно, машина специфічна, там пробивається практично всіма, але тим не менш хочеться для колекції таку десятку забрати. Ну і ще є деякі плани на боновий магазин, але це вже не сьогоднішнє відео, тема іншого. Дякую всім за перегляди, дякую всім за підтримку і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.